Всіх вітаю на каналі. Ви на каналі Я люблю Україну Філателія України. Хотів би вам ще показати таку прикольну банкноточку. Не знаю, щось розкажу історію. Їхав додому 23 січня і гроші з банкомата в Сумах знімав з привата. Дало мені таку п'ятсоточку. Так, я сюди положив просто філателію, перебирав, поклав. Ну, тобто, ви на це не звертаєте увагу. Дав таку мені п'ятсоточку. Знімав я щось трохи там тисяч, і ця лежала зверху. Зразу ніколи там, так якщо чесно, з банкомата номера не дивлюся, ну цей номер мені зразу щось попався. Побачив я його, ще там з одним був побратимом, чемпіоном, <laughs> потім розкажу. І кажу: Андрюха, напевно, в 27-му році війна вже на кінець закінчиться, кажу, який знак. Він щось каже, що там, що там? Та кажу, та нічого, витягнув 500, кажу, з банкомата 2027 рік. Він каже, да-да. Ну, не знаю, чого я так щось подумав, чого я вирішив вам її показати. Можливо, що надії хочеться, щоб так вже було, щоб скоріше це все закінчилося, скоріше ми перемогли. Не буду там казати, не буду запікувати, бо відео знову удалять, а хотілося, щоб ви побачили. Бачите, витягнув таку в Сумах 2027 рік в кінці. Що ви думаєте про це? Цікаво. Напишіть в коментарях, які в кого виникають думки, дивлячись на цей номер. Ну, ясно, може хтось взагалі там буде писати. Пишіть все, що хочете. На все дам відповідь. <laughs> Так що так. А поки залишу в себе. Хто дивився стрім, то, можливо, побачив цю банкноту раніше. Вона там засвітилася, якщо звернули увагу на номер. А можливо, 5.10.9.2027 війна вже закінчиться і ми переможемо. Так що так. Поки так. Так що, можливо, ще хтось там. У мене там є номера всякі різні. Банкнот, до речі, хочу сказати. Просто шукати це зараз все. Я вже так останнє відео дороблюю, бо вже завтра на службу. Може, ви будете навіть це відео дивитися, коли я вже буду. Місто Герої, місто Суми. Так що так. Всім привіт, слава Україні! Пишіть ваші думки, що ви думаєте на рахунок цього. Можливо, наші думки збігаються. Так що так, всім пока.